Ну що, друзяки, всім доброго дня. От такий вже збудував почти я сарай. Ще, звісно, роботи купа. Йдуть дощі, не вспіваю. Сьогодні вирішив трохи повирівнювати площадку. Засипати може щебнем. Завтра, післязавтра. Трошки цю сторону поміряв, хочу маленькі загони поробити. Ну, такі шириною по метр шістдесят десь і длина буде по два з половиною. Ну, так, на свиню на дві, друг бойна якась буде, щоб можна було сюди вигнати віддільно. Тут планую такі здорові поробити загони, щоб можна було по п'ять, по шість заселяти. Ну так. Працюємо. Звісно, грошей пішло багато. І кредит уже, і долги. Ну, нічого, построїли. Дасть Бог, все буде нормально. І я вибрав <laughs> правильні вложення. Там побачив. Ну, така красота. Я лично довольний. Почти все зробив своїми руками. Трохи допомагала дружина. Накривав кришу. Ліс мене зайняв два дня. Ставити балки, брусья, оце все. А кришу саму, листи сто квадратів я бахнув за почти, ну, грубо говоря, за день. Я в одинадцять почав. І десь в три закончив. Так воно все виглядає. Це думаю, чим би щоб бюджетніше обшити потолок. Може, хто знає, підскаже, щоб подешевше. Я думав, листами, листи дорогі. Купити чи вати, чи що. Обшити та і все. Ну, так поки виглядає. Так що підписуйтесь. Буду, як заводить буду свиней тут, то буду показувати від А до Я, як я рощу, чим кормлю, як кормлю, що колю.